Запрошуємо вас у наш офіс, щоб дізнатися, як створюється обкладинка.
Зараз ми друкуємо вже другий наклад.
От зробиш книжку, будеш розказувати. У мене було гріхопадіння, і я е, вирішив е, трохи почитати про мову ейч ті ем ель розмітки. І, власне, так і з'явилась ідея. На обкладинці мовою розмітки вказано практично ідентичний вигляд цієї обкладинки. Тобто, якщо вам буде дуже-дуже-дуже дуже скучно і ви захочете це перевірити, то ви просто вбиваєте значення, які зазначені на обкладинці в браузер, і отримуєте приблизно те саме. Я подумав, оскільки ніхто не знає, яким буде майбутнє, або знають тільки вибрані, то було б класно забрати із великого-великого пазлу дві літери ХЗ і на цьому побудувати дизайн. А, ось, і тут і почались труднощі. Я до цього не розумів, наскільки складно знайти в Києві підходящий пазл для дизайну. А друга проблема із тим, щоб зібрати пазл. І я думав, що я впораюсь за один день. В результаті весь офіс нашого формату збирав цей пазл десь приблизно тиждень. Я сьогодні прийшов на роботу а, і почав день з того, що почав збирати пазл для обкладинки. А, із плюсів я тепер розрізняю дуже багато відтінків чорного. Більше, ніж мені хотілося.
Це видання вийшло у світі ще в вісімдесятих роках. Зінцер вважається визнаним класиком того, як писати тексти, і на ній, на цій книжці виросло не одне покоління письменників і людей, які так чи інакше працюють з текстами. Ми вирішили ввести в книжку персонажа. Це маг, якого намалювала ілюстраторка Оксана Драчковська. Він з'являється тут у книжці і ділиться своїми принципами. Загалом книжка дуже успішна. Зараз ми друкуємо вже другий наклад. Будемо й далі експериментувати.
Цього року ми вийшли за рамки книжкових обкладинок як е, такого інструменту, який просто обрамляє книжку і розказує, про що вона, як до певному, певним чином самостійного художнього інструменту. Е, одна із них – це «Зберігайте спокій». Це суперобкладинка знімається. Якщо ви впізнали, вона в стилістиці оцих плакатів Keep Calm. Її робив е, Стронговський, Ілля Стронговський, який, власне, є автором усієї серії «Зберігайте спокій» плакатів українських. І книжка також має плакат. І тут плакат, який можна повісити.
Ми дійшли до ідеї, що було би прикольно викласти ім'я Рокфеллер доларами, використовувати сувенірні долари. От. І ми сиділи і думали, як краще скласти там букву R чи букву О. Склали їх, сфотографували і потім зробили з цього таку матеріально-шрифтову композицію. Це було дуже весело, особливо в тому моменті, коли я нещадно намагався підпалити цю сувенірну банкноту і підкурити від неї сигару, і в мене нічого не вийшло. Але обкладинка вийшла.
Є книжки, на яких є обкладинки, на яких є ку ар-коди, за яким можна перейти на анімовану версію обкладинки. Це дизайн мислення, це мета. Ми беремо телефон і скануємо ку ар-код. І є ще одна обкладинка з ку ар-кодами, можливість поворожити на книжці. Зараз подивимось, що мені покаже те, що я відсканую. Я сканую будь-який код, на кожному коді є різний зашифрований текст, або посилання, або ще щось, і мені, власне, попалось «Праця єдина з недолі нас вирве, нумо до праці, брати». От, так що я думаю, що мене зараз перестане записувати, я піду далі працювати.
У тебя лицо скучное. Тебе никто денег не даст. Давай по новой.